Це гібрид гіроборда з велосипедом. Тут зроблений систем- механізм, яким я керую. Якщо нахиляю гіроборд до вперед, то нажимаю педаль вперед, то він їде вперед. Якщо назад, то він їде назад.
шістдесятидев'ятирічний здолбунівчанин Григорій Самчук показує один із велосипедів, який він зробив власноруч.
Дуже маневрений.
Раніше чоловік працював інженером на місцевому підприємстві. Каже, вісімнадцятирічний досвід роботи знадобився у проєктуванні колісних.
Одні люди колекціонують поштові марки, другі люди колекціонують копійки, треті цеглини, навіть я чув, колекціонують, четверті пусті пляшки. Я ж роблю велосипеди. Велосипед це, це дуже круто. От. Тому я й зробив. Оце мій перший велосипед. Називається він велочопер або велобайк. Низька посадка, тобто я сідаю, легко тримаюсь цього, їду, ноги трошки вперед і о, всі їду, їду по вулиці, всі зглядаються.
Для виготовлення майбутніх велосипедів чоловік використовує уживані запчастини. Їх купує на ринку або на металобазах. Частину віддають сусіди задарма.
Тому, щоб не їхати на ставок з тим катамараном, то я його поставив прямо, прямо сюди, зібрав. Значить, що тут цікавого в цьому катамарані? Тут руль. Якщо їду, то я піднімаю його, а як в воді, то я опускаю його. Сюди рибку складаю, тут в мене спінінг.
А це велосипед-катамаран. Чоловік каже, доводиться робити та переробляти вироби по кілька разів, аби вони виконували свою функцію. Втім, не у цьому випадку.
Поїхали. Тут, правда, нема де розігнатися. І все.
Щоб зробити один велосипед, чоловік витрачає від однієї до двох тисяч гривень.
Плавники зроблені з пінопласту твердого. Ну, чим добре, що якщо навіть наїдеш на камінь, то не проб'єш і не потонеш.
Григорій Самчук почав виготовляти велосипеди три роки тому. У колекції вже має дев'ять таких.
Ну, це три в одному велосипед. Велосипед, самокат і електричний привід. От на переднє колесо. Причому від, від ето, шуруповерта.
А цей тандем-велосипед з візком, який у разі потреби можна від'єднати та використовувати у господарстві, каже чоловік.
Цей візочок можна відняти і користуватися вдома на дачі, якщо приїхати на дачу.
І щось загрузити, або палатку, мангал і на природу.
Пан Григорій каже, що робить такі транспортні засоби не для продажу, а займається цим як хобі.
Знаєте, колекція – це як, як рідна дитина. Її не хочеться продавати, а показати хочеться, так.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.